Сьогодні проблема енергоефективності стала однією з найбільш актуальних у сучасному світі. У цьому відео ми розглянемо, як енергоефективність впливає на наше життя і які перспективи її розвитку в майбутньому. Виробництво енергії з вугілля широко використовується у багатьох країнах, але цей процес призводить до великих викидів парникових газів та забруднення навколишнього середовища. Виробництво енергії за допомогою ядерних реакцій є ефективним способом, але воно пов'язане з ризиком ядерних аварій та проблемами з утилізацією радіоактивних відходів. Перспективи розвитку енергоефективності сьогодні дуже захоплюючі, оскільки наука і технології постійно рухаються вперед, пропонуючи нові інноваційні рішення для збереження енергії та зменшення викидів парникових газів. Ось деякі з перспективних напрямків. Розвиток сонячних технологій, включаючи більш ефективні сонячні батареї та сонячні панелі, які використовують сонячне випромінювання для генерації електроенергії, що робить цей метод екологічно чистим та ефективним. Використання вітряної енергії для виробництва електроенергії стає все більш популярним, оскільки цей метод є чистим та відновлюваним джерелом енергії. Розумний будинок. Інтеграція розумних технологій в будинку дозволяє оптимізувати споживання енергії. Системи автоматизації, які контролюють освітлення, опалення та кондиціювання повітря, дозволяють ефективно використовувати енергію та зменшити витрати. Стале енергетичне майбутнє полягає у поступовому переході до використання відновлювальних джерел енергії, збереженні ресурсів, покращенні енергоефективності та зменшенні впливу на навколишнє середовище. Інноваційні технології, такі як сонячна енергія, вітряна енергетика та розумний будинок, грають ключову роль у створенні сталого енергетичного майбутнього, яке буде сприяти економічному розвитку, покращенню якості життя та збереженню природних ресурсів. Енергоефективність – це не лише спосіб заощадження коштів, але й шлях до збереження нашої планети для майбутніх поколінь. Давайте разом працювати над розвитком енергоефективних технологій і забезпечимо стале енергетичне майбутнє для всіх.